Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з нашими працевлаштованими студентами. В гостях у нас Міріам, студентка, яка ще навчається на курсі Bootcamp Online, проте вже працевлаштувалася. Міріам, привіт!
Всіх вітаю, привіт, Юлія.
Міріам, розкажи, будь ласка, про себе, про свій проєкт.
Я працювала на канадську компанію, яка займалася платформою для навчання. Тобто це такий проєкт, в якому поєднане і дашборд, і чат, і якихось, ну, тобто це було дуже мультифункціональний проєкт, і як на мобільному застосунку, так і десктопна версія. Зараз ми вже закінчили цей проєкт, і він вже у процесі запуску знаходиться.
Ага, тобто це була така проєктна робота, коли тебе брали там на скільки часу?
Я працювала більш ніж півроку.
Міріам, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні безпосередньо на курсі там і фулстеку, в тому числі в такому форматі, і на курсі Bootcamp?
По-перше, все було <laughs> важковато, тому що я ніколи не була якось пов'язана з ІТ, і реально було важко. Але коли ти маєш дуже сильну мотивацію і коли ти хочеш змінювати своє життя, то це можливо. Також було важко, коли я з вечірнього курсу перейшла на буткемп, і ще у мене така дуже велика мотивація була, і я, ще не закінчивши проект на вечірньому курсі, перейшла на буткемп, в якому графік був з 9, можна сказати, до 9, тому що ти робиш ще домашні завдання, це не так, як пишуть до 6. І, тобто, мені цілий день треба вчитись на буткемпу, а вночі я дороблювала проект з вечірньої зміни. І це реально було дуже важко, але це такий досвід, котрий мені дав зрозуміти, що я можу все, якщо хочу.
Міріам, скажи, будь ласка, в якій сфері ти працювала до ІТ і що підштовхнуло тебе перейти в сферу ІТ?
А в минулому я була власницею салону краси, де також працювала майстром з візажу, з зачісок, також вирівнювання волосів. Ну, тобто дівчата це поймуть, це кератин, ботокс. А ось салону було вже понад 4 роки, але з великомасштабним вторгненням РФ це довелось припинити, тому що я проживала в Херсоні, і, як ми знаємо, що Херсон з першого часу був окупований. Тобто, і так вийшло, що за, я не знаю, як це назвати, як не <laughs> щасливий білет чи щось типу цього, 23 лютого я сіла в потяг і рушала кататись на сноуборді. Тобто я просто за день виїхала з свого міста. І батьки одразу почали казати, що ні, поки не повертайся, поки це закінчиться. І десь більш ніж місяць я проживала на Західній Україні і вже розуміла, що <laughs> Арестович вже не прав, і це не 3 дні, це не неділя, і це більше часу зайняло. І потім я вирішила, що треба брати себе в руки, тому що мої батьки залишились без роботи, я залишилась без роботи, і треба якось жити. І я як єдиний ковточок, <laughs> я не знаю, можливостей, котрий може допомогти своїм батькам. І я поїхала до Ізраїлю, там у мене є родичі, і там у мене була можливість <clears throat> працювати. Тобто я без грошей, без нічого, але за десь більш ніж місяць я заробила гроші собі на ноутбук, тому що я була тільки з лижним костюмом, все, у мене більш нічого не було. І знайшла курс IT, тому що вже тоді я розуміла, що зараз мені реально допоможе IT. Я вже цікавилась IT за рік до цього, і я думала, може мені війти в IT як фахівець з тестування чи щось таке, тому що я знаю, що через тестування це легкий такий вхід до IT. Але коли це трапилась така ситуація, то я вирішила, ні, треба <laughs> просто брати усе. І якраз відео мотиваційне з GoIT мені дуже допомогло вирішитись, визначитись скоріше, з чого мені почати.
Міріам, скажи, будь ласка, які софт-скіли варто розвивати під час навчання та що саме тобі допомогло так швидко працевлаштуватися?
Ну, зі свого досвіду хочу сказати, що насправді не треба нічого боятися. Я дуже-дуже сильно переймалась про те, що я ніколи не була якось пов'язана з IT, що у мене зовсім не вийде працювати в IT, і я дуже про це переймалась. І тому я просто добами Вчилась, вчилась, і мені все одно казали, що я просто отака, ну реально, я не знаю, як це так, коли ти все більше і більше знаєш, більше занурюєшся, ти ще більше відчуваєш себе реально никчемним якимось. Ось, так ось я хочу сказати, що це не так, реально, і коли ти починаєш працювати, самий найголовний скіл, котрий повинен бути, це просто користування Гуглом. І все. Ну реально, у тебе є якісь знання, у тебе є якесь уявлення, і просто правильне якось формування запиту, і Google реально допоможе у всіх питаннях. YouTube, Google, звісно, це і твої знання повинні бути, але на курсі дуже багато інформації і, звісно, усього ти не можеш знати. І навіть який би крутий курс не був, ось у мене були такі завдання на роботі, котрі я навіть ніколи не бачила ніде, що таке застосовувалось, але реально Google мені дуже в цьому допомог. Також бути собою. Ти реально не зможеш підлаштуватись під якихось людей і бути, ну, робити з себе яку іншу людину. Ну, це дуже важко. Тобі треба працювати і тобі треба під когось, ну, типу, коли ти розмовляєш на співбесіді, реально бути спокійним, ну, як це може бути, <laughs> бути просто собою.
Міріам, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та працевлаштувалися?
Ну, я бажаю дійсно не опускати руки, як то кажуть, дійсно дійти до кінця. Я по собі знаю, навіть коли я вже працювала, в мене постійно було через те, що був великий досвід у іншій галузі, і постійно таке питання, а це воно моє чи не моє, а зможу, а не зможу. Просто не питати себе і просто йти, і просто навчатись. І є багато інструментів, багато інформації, як вчитись, на кого вчитись. І зараз, наприклад, я почала марафон з дизайну. <laughs> Я почала працювати в Figma. Я хочу навчитись також, це як додатковий скіл буде. І Я вважаю, що якщо людина дуже хоче, вона знайде роботу, і все буде ок, і вона вивчиться, і головне просто вірити в себе.
Круто, дуже гарні такі поради. Міріам, дякую тобі, дякую за твій час. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від наших випускників студентів для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемося в нових випусках. Міріам, а тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую за інтерв'ю.
<laughs> Дякую.